Увага! Струнко! Процедуру обгортання домовини полотнищем Державного прапора України розпочати.
Южноукраїнська міська територіальна громада в жалобі. Знову наші серця наповнені гірким болем втрати та ненавистю до рашистських катів, які безжально відбирають життя наших земляків. Сьогодні ми проводжаємо в останню путь вірного сина України, героя, воїна Кушніра Олександра Вікторовича, дві тисячі третього року народження. Олександр виріс у місті Южноукраїнську, навчався в загальноосвітній школі номер три, мріяв, будував плани на майбутнє. тридцять першого січня дві тисячі двадцять третього року був призваний на військову службу за контрактом захищати рідну землю від рашистської навали. сімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою під час мінометного обстрілу поблизу населеного пункту Кліщівка Бахмутського району Донецької області, солдат другого механізованого відділення, першого механізованого взводу, третьої механізованої роти, першого механізованого батальйону Олександр Вікторович Кушнір загинув.
Ми всі разом схиляємо голову і приносимо свої співчуття батькам, рідним. Це справжній воїн, це справжній козак. Він віддав своє життя не тільки заради України, а за кожного громадянина України. Слава герою, слава воїну, слава Україні!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.